Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні я хочу продовжити наше відеозаняття з теми малювання людини. І сьогодні я таку маю мету вам дуже так, скажімо, спрощено, щоб вам було це доступно, розповісти вам, як малювати в цілому фігуру людини. Почнемо з того, що ми з вами сьогодні намалюємо такий умовний скелет, тобто таку, знаєте, скажімо так, базову таку структуру, основу, да, фігури людини. Тобто скелет ми зараз не будемо там малювати там, ну, досконально, да, там кожну кісточку, це нам не потрібно. Тільки те, що нам необхідно для малювання, те, що нам необхідно знати для того, щоб грамотно малювати людину саме у повний зріст. Тут ви бачите таку схемку, я таку заздалегідь підготував. Так, ось бачите, намалював таку схемку, як змінюються розміри людини в залежності від віку ось людини. Тобто, бачите, це у нас дитинка в один, це, ну, це тільки вік один рік, і виходить, що голова у дитини влазить, ну, якби входить у тіло все 4 рази, 4 голови. Бачите, 1, 2, 3, 4. Це називається пропорції. Да? Ми завжди в малюванні людини ми завжди керуємося розмір голови відносно всього зросту. Для чого це ми робимо? Щоб ми могли, вже виконуючи цю вимогу пропорції, щоб ми могли правильно передати такий більш-менш вік ось людини. Так от, знаєте, що якщо ви хочете намалювати людину, ну, наприклад, дитинку, да, хочете ви таку маленьку намалювати, то вам, по-перше, необхідно, значить, визначити вірно розмір голови. Далі у нас іде 6 років або 7 років, це у нас таке дитинство, да, таке раннє, але вже ж не рік. І у нас голова влазить вже 6 разів. Ось бачите, 6 разів вже влазить голова у зріст. Далі у нас 10 років, 7 разів. Бачите, як змінюється. Потім 7,5, це вже майже, це вже, скажімо так, пропорція, це вже дорослої людини, але може бути ще більше. Да? 15 років, це вже майже, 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 да, у нас вже доросла людина. І це вже 18 років, 8. Там може бути 8,5, там, ну, до 9 це вже таке, це вже голова така, ну, вважається маленька відносно всього, значить, зросту людини. Ось. Тобто ми явно, малюючи дорослу людину, ми не можемо намалювати там голову, яка там вміщується там у 5 разів, це буде ненормально. Тобто дуже часто я таке спостерігаю, що, от, наприклад, Там якогось такого дядечку там з чемоданчиком, якимось там з валізкою, там, з кепочкою, вусиками, там у пальтішки, а у нього такі пропорції, як у шестирічного, значить, ну, там у хлопчика. Тобто це якось кумедно виглядає, це чи ліліпут, чи, ну, тобто, ви розумієте. І от зараз ми будемо з вами малювати такий схематичний скелет, використовуючи оці всі пропорції, і будемо починати саме з розміру голови. Тобто у нас буде зараз людина доросла. Я спеціально такий, знаєте, обрав значить, розмір відношення голови до зросту, значить, 8 голів у нас буде влазити, ну, щоб було нам, якби, щоб нам було зручно ділити, ну, навпіл. Да? Тому що нам необхідно буде ділити фігуру людини навпіл. Хто знає, хто вже малював, ну, це нам необхідно буде для того, щоб визначити нам кінцівки нижні, да, де у нас будуть починатися, і верхня частина тіла людини. Значить, у нас тут 8 голів, я вже одразу їх тут визначив. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да? Хоча у дорослої людини від 7,5 до 8,5, ну 9 це потолок. Тобто 9,5, 10 це вже голова буде горошинка, це вже буде маленька голова відносно його зросту. Да? Тобто таких пропорцій вже не існує. Тобто 9 це такий, це буде таке відчуття, що це людина десь така там 2 метра 40, десь там зросту такого, тобто велетень, да? Може бути таке. Так, ну дивіться, значить, голова. Ось зараз ми малюємо голову. Тобто це череп. Це череп. Я буду схематично зараз малювати його, якби, ну, ось овальчик такий, да? Буду малювати череп. Далі я визначаю, дивіться, мені необхідно розділити зараз навпіл мою, значить, майбутню фігуру. Я ділю навпіл, тобто 4 голови у мене. Раз, два, три, чотири. Це буде середина. Це буде середина. Середина. Що нам дає середина? Середина, ми з вами тут вмальовуємо. Буде такий у нас умовна кістка тазу. Це таз. Це таз у нас буде йти. Ось таким чином у нас буде йти таз. Ось. Його ширина, ну, десь, скажімо так, ширина тазу буде у нас, ну, ширше голови. Да? Тобто можна сказати, що десь довжина голови у нас може бути ширина тазу. Тобто довжина голови, висота голови у нас може бути ширина тазу. У жінок може бути там, ну, трошки ширше може бути. Да? Далі ми визначили з вами таз. І чому саме так? Ви бачите, що у нас середня лінія проходить десь посередині тазу на рівні підздошних оцих кісточок. Що це таке за підздошні кісточки? Це ті, хто носять, знаєте, такі джинсу, такі вони називаються, з такою низькою посадкою, то навіть без поясу ці джинси у вас будуть висіти саме на цих кісточках. Але це якщо ви така людина, ну, худенька, да, така, ну, якщо є така зайва вага, то ці кісточки можуть навіть, їх не видно, але ви їх нащупати можете завжди. Тобто це є підздошні кістки, тобто дуже часто кажуть лінія поясу, але це неправильно казати, тому що деякі люди носять пояс тут аж під грудями носять, або носять десь на талії. А лінія поясу тут мається на увазі саме оця лінія, де таз у нас іде. Оце і буде середина візуально, да, нашого, ну, скажімо так, нашого всього скелету з головою. Далі ми визначаємо шию. Шия десь у нас буде, ну, десь одна третя голови. Да? Тобто отак, 1, 2, 3. Да? Тобто це буде у нас розмір шиї. Тут у нас будуть іти шийні, значить, хребці. Тут у нас вже починається хребет іти, да, вже. Далі ми визначаємо з вами, це у нас тут буде йти ключова кістка, ключиця. Ось, ключиця, акроміончик, ось, да. Тут у нас буде закінчитися акроміончиком. І у нас виходить, що ширина плеча буде дорівнювати голові. Бачите, дорівнювати голові. Тобто у нас ці розміри дуже часто вони у нас співпадають. Тобто є така, скажімо так, деяка гармонія у будові людини. Це нам допомагає при малюванні. Да? Але ми можемо враховувати, наприклад, ну це максимальний розмір, тобто може бути менше голови, ширше голови не буває. Тобто якщо людина широка в кістках у плечах, то це десь голова. Ось. І ще може людина за рахунок іще м'язів, вона може ще там збільшити плечі там десь на 1/5, на 1/6. Но, там, але там не в два рази, да, там, ну, що там у нас аж дві голови, там у нас плече. Тобто це нереально, ну, щоб такі плечі у нас були. Да?
Далі, тут у нас іде нижче, це йде у нас грудина, або називають мечовидний отросток. От, грудина, я його ще називаю галстучок. Отак зараз заштрихую, схожий на галстук. Це у нас грудина. Грудина. І ось саме отут у нас будуть кріпитися ребра. Ось так ідуть у нас ребра. Ребра десь ідуть на рівні тазу у нас. Ширина ребер десь на рівні тазу. І десь тут вони закінчуються, ребра. Бачите, оця відстань у нас між тазом і ребрами, ну, десь займає там, я не знаю, можливо, десь там у нас буде одна третя від всього торсу. А торс — це ось розмір, тобто 1, 2 і 3. Да? Десь отут у нас закінчиться візуально ребра. Не нижче, да? Ну і не вище. Ось. Тобто тут у нас, я так зараз схематично їх намалюю, ці ребра, да? Отак вони у нас так якось підуть. Ось. І далі ми з вами визначаємо, тут у нас будуть лопатки виглядати. Ось лопатки. Я зараз їх отак заштрихую, навіть замалюю, да, таким синім. Це будуть у нас лопатки виглядати. І вставляється тут у нас плечовий суглоб, плечова кістка. І закінчиться вона там, де у нас буде починатися лікоть, на рівні, де у нас закінчуються ребра. Тобто плечова кістка буде десь у нас іти, тобто буде десь закінчуватись на рівні майбутньої талії людини. Тобто у людини талія знаходиться там, де закінчуються, ну так, грубо кажучи, ребра. Да? Тобто десь ось тут. І тут у нас буде вже вставлятися лікоть. Тут у нас буде ліктьові суглоби. Якщо ви будете це добре знати, будете це пам'ятати і використовувати, то ви зможете, тобто ви ніколи не намалюєте короткі руки, тому що дуже часто ми можемо спостерігати таку картинку, так малюють діти. Вони малюють, наприклад, там якась королева. Ну, я так, ну, так, схематично дуже. Отут отаке платічко, все, і отакі ручки малюють. Отакі ручки малюють, тобто ручки, ну, і ще можуть максимум тут ручки десь закінчуються, але якщо взяти, що стегна десь отут будуть, то ручки повинні закінчитись десь тут. Але діти, ну, якби погано знають анатомію, чи взагалі її не знають, і вони, скажімо так, інтуїтивно малюють ручки, і їм здається, що вони дуже довгі їх намалюють. І це їх якби, ну, так зводить в таку оману, і вони малюють дуже часто неправильно це все. Далі <clears throat> ми поки що зараз не будемо нижню кінцівку руки малювати, ми перейдемо до низу, до нижньої кінцівки ноги.
Подивіться, ноги, звідки вони у нас будуть значить, кріпитися. Тут у нас буде тазостегновий суглоб, він буде кріпитися у нас. Тобто, ось дивіться, ось у нас таз, це якщо збільшено його малювати, оце хребет іде. Ось тут, до речі, хребет іде. Оце хребет. Зараз його отак намалюю, щоб він нам був його видно. Ось тут він у нас іще тут іде, да, там у нас крестець копчик, тут у нас тазове дно, да, оце іде, тут у нас подвздошні оці гребні. От, і ось це у нас сідалічні кільця. І ось тут у нас десь ось в цих місцях у нас будуть кріпитися тазостегнові суглоби. Це шийка стегна і йде у нас суглоб уже. Тобто це не суглоб, це у нас голівка стегнової кістки. І стегнова кістка пішла. Так само і тут. Тобто це у нас шийка стегна, шийка, да, голівка стегнової кістки і стегнова кістка. Якось так воно йде. Ось. Тобто, подивіться, ось зараз у нас ось так, да, і ось так. Бачите? Тобто багато хто думає, що у нас ноги у нас десь тут вище кріпляться, да, там йдуть з боків, дуже часто там так малюють, да, ростуть. Ось так тут у нас кріпиться. Ось і це у нас іде шийка стегна. Ось. І далі йдуть напрямки, ось зверніть увагу, напрямки йдуть отак, по діагональки, так всередину йдуть. Не рівно, тому що дуже часто малюють отак рівно, отак малюють рівно. Це неправильно. Но у нас всі кістки у нас йдуть під такими певними кутами йдуть, зігнутості, ну, такі у нас певні є. І подивіться, докуди у нас іде стегнова кістка? До середини ноги. А середину ноги ми визначаємо з початку голівки стегна. Тобто ось у нас, да, цю частину ми ділимо навпіл. Там візуально, да, тобто ділимо десь отут у нас значить, 1, 2, 3 і такий, значить, хвостик, то це десь буде у нас, ну, десь там 1,8, десь отут у нас буде середина, да? Десь тут у нас буде колінна, а ну, тут ми міряємо, коліна десь будуть у нас ось тут, в цьому місці. Ще зараз візуально міряємо. Да, ось 1 і 2. І ось у нас вони йдуть, отак йдуть стегнові кістки. Ось, бачите, голівки тут великі, ось такі йдуть.
Ось, і тут вони закінчуються і починаються у нас колінні суглоби. Да? Коліна у нас починаються. Коліна. Ось. Тобто це дуже важливо, як вірно визначити, де у нас будуть, як у нас будуть йти ноги. Ось, і потім, це у нас колінна чашечка, оця, да? Це, але не плутайте, колінна чашечка це не є колінний суглоб, це є лише частина колінного суглобу. Колінний суглоб ми будемо з вами вивчати окремо, будемо малювати коліно, тому що це тема, ну так, її так дуже так слизько не можна, скажімо так, вивчати. Ось, і <clears throat> це у нас колінна чашечка, да, яка є, скажімо так, вінчиком, да, ось, значить, цього колінного суглоба. І далі у нас тут іде у нас велика берцова кістка, от, від слова берци, да, берц, велика берцова кістка, ось вона пішла у нас таким чином. Ось. Тут у нас буде йти, значить, гомілка стоп і стопа. Також ми стопи будемо з вами вивчати окремо, там, тобто це все ось якось так. І тут у нас ще збоку мала берцова кістка. Тут у нас мала берцова кістка ще йде. Тут у нас малі берцові кістки. Тобто, якщо це збільшено нам малювати, то ось у нас це у нас колінна чашечка, це у нас тут, значить, стегнова кістка, тут у нас іде велика берцова кістка іде, і тут у нас, значить, кріпиться збоку ще мала берцова кістка. Ось так. Таким чином. Тобто ноги у нас, бачите, вже є. І тепер ми визначаємо з вами іще, значить, де у нас будуть йти нижня частина, значить, нижня кінцівка руки. А вона складається з ліктьової кістки і значить, кістка променева. Ось. Тобто, дивіться, ось тут, докуди вона у нас іде. Давайте ми це одразу з вами визначимо. Тобто у нас, дивіться, десь буде на цьому рівні, у нас десь буде зап'ястя, на рівні, де у нас, значить, голівка стегна. Ось тут і тут. Тут будуть у нас зап'ястя. Далі я малюю, ось дивіться, це у мене буде йти ліктєва кістка, значить, кістка, ліктєва кістка, а це у мене буде йти, значить, кістка променева. Буде кістка. Тут у нас іде Ліктьова кістка, ось вона пішла, і променева кістка. Ось вона пішла. Зараз я вам збільшено намалюю. Ось дивіться, це у нас кістка плечова. Да? Далі тут у нас іде, це у нас кістка променева іде. Це я зараз оцю руку малюю. А кістка ліктьова знаходиться ось тут, всередині ось тут, тобто ззаду вона знаходиться. І йде отаким чином. Тобто променева кістка у нас заходить усюди спереду. Тобто таким чином, що у нас виходить така собі супінація. Супінація. Тобто ми можемо руку, ми можемо її вращати. Ось так, бачите, вращати можемо руку. І ми можемо її вивернути, можемо так зробити, можемо так зробити. Тобто ми так не можемо, наприклад, з цією кінцівкою верхньою зробити, ми цього не можемо. Ось. І дивіться, це у нас буде нижня кінцівка руки. Можна поміряти, тобто вони у нас однакові. Оця частина можуть бути десь у нас вони однакові. Ось, не десь, а бажано, щоб були однакові. І потім ми додаємо ще долонь. Долонь у нас десь буде закінчуватись на середині стегна. Десь ось тут. Да-да-да. Міряємо, дивіться, середина стегна, тобто долонь у нас дорівнює, якщо ми будемо з головою порівнювати, то це буде середина лоба. Ось бачите, ось, ось і ось, ось бачите, де закінчиться середина лоба. Тобто, виходить, що ось у нас, якщо отак у нас долонями до нас розгорнуті, значить, долоні, то виходить, що у нас, ну, ось так, да, у нас розгорнуті. Також долоні ми будемо малювати з вами окремо, то це все буде окремо вивчатися. Тому що ця тема дуже-дуже велика ця тема, це її так осягнути дуже, знаєте, так, там, за півгодини, за годину неможливо. Ось, і ви, значить, дивіться, у нас виходить десь до середини стегна і розмір, ось бачите, розмір долоні у нас дорівнює до середини лоба. Не сама голова. Якщо буде як голова, то це вже велика дуже долоня. Таких долоні не буває. Ось, бачите, так виглядає у нас схематично людина, її структура, да? Тобто пропорції людини. Вигляд ззаду буде майже такий же, але тут у нас ще тут у нас буде, ну, тобто Виглядати. Тут буде видно нам, значить, і крістець, і копчик буде нам дуже гарно видно, да, він буде нас отак іти виглядати. І тут будуть у нас, значить, руки виглядати по-іншому, да, вигляд ззаду. І вигляд ззаду у нас будуть, тобто лопатки нам будуть ну, тобто відкриті максимально. Тобто тут у нас лопатки, бачите, у нас відкриваються, якби із-за ребер виглядають, а там у нас вигляд ззаду буде виглядати лопатки, що вони будуть у нас повністю їх буде видно. Ну це так. Я думаю, що нам зараз поки що вистачить цього ракурсу, а потім ми будемо з вами вже по ходу, там, як будемо ми, ну, там, малювати різні ракурси людини, то ми можемо з вами і боковий ракурс вивчити, і задній ракурс вивчити, і ще раз, ну, можемо там зачепити скелет, але я думаю, що сьогодні ми з вами більш-менш визначилися з тим, що для чого ми це все з вами зараз якби так вивчили, да, з чого складається людина, щоб не малювали ніколи отаких, знаєте, такі речі, бо, ну, наприклад, отак малюють і руку згинають, якось отак згинають руку, бачите, отакі. Тобто нема кутів. Щоб ви розуміли, що ми складаємося з кісток, і ці кістки мають кути, вони є чітко зафіксовані суглобами, да? Тобто є певні кінцівки, є певні, ну, такі відрізки у нас в тілі, що там окружностей, там якісь там зглажених, як чашечка, чи як там, ну, просто немає. Тобто навіть кістки ну, тазу, вони все одно, навіть на фігурі такій не худій, все одно їх буде десь видно. І це ми повинні знати і усвідомлювати, щоб ніколи там от не малювати там якісь кумедні ноги, там, знаєте, так малюють ногу, там отака нога, ось отака нога якась, як сардельки, да? Тут у нас коленного сустава у нас ось взагалі немає. Тобто це все нам необхідно буде для вивчання малювання фігури в майбутньому, де ми будемо вже там розглядати, ну, там, як м'язи у нас ідуть по фігурі людині. Ось. І зараз ви можете зараз побачити, от я ну, так спробую так от ось одягнути, так, бачите, отак одягнути, наприклад, у тіло. Да, оце, що ми зараз оцей скелет малювали. Ось бачите, як воно все йде. О. Ось таким чином.
Бачите, як ідуть у нас ноги, як ідуть руки. Ось у нас шия, тут дельта, і все воно пішло. Одягається все, бачите? О, тут і так далі. Тобто це нам все буде знадобиться. Це все. Ось. <clears throat> Ну, я думаю, що на сьогодні нам вистачить того, що я вам тут ну, скажімо так, розповів, то ви іще можете позамальовувати вдома. Можна там якісь підручники з анатомії використовувати, навіть бажано можна скелети помалювати там у різних ракурсах, якщо у вас є такі джерела, там, ну, такі там чи книжки, чи якісь там ресурси інші. Ось, але більше все ж таки малюйте фігуру людини з натури, робіть замальовки і поки що нікому їх не показуйте, тому що у вас можуть бути виходити кумедні якісь, ну, такі малюнки з помилками. Можете показувати чи своєму вчителю, чи художнику, якому ви там, ну, скажімо, ну, довіряєте. Там іншим людям, ну, якби так, воно вам, ну, нічого такого не дасть, те, що ви покажете, але є ж люди різні, можуть сказати, знаєте, там одне слово може, ну, вбити у вас бажання малювати назавжди. Це ви повинні пам'ятати, знати, тому ви будете відчувати, коли ви готові, ну, показати вже, да, там, замальовки свої. А поки ви вчитеся, ви робіть їх багато, малюйте, використовуйте те, що ви зараз, ну, там, можливо, ну, там, дізналися, да? Ось, чи закріпити те, що ви дізналися. І все буде у вас потроху виходити. Ось, я думаю, що сьогодні якось щось я вам таке корисне вам доніс з цього розділу, а цей розділ у нас дуже великий, і ми будемо його вивчати. До нових зустрічей, до побачення!